Привіт! У цьому відео я покажу вам, як підключити режим перегляду вулиць з мобільного пристрою смартфону на Android за допомогою додатка Google Maps. Для цього вам необхідно мати даний додаток в себе на мобільному пристрої. Його можна абсолютно вільно завантажити з Play Market. У мене він уже є, називається «Карти», переходжу в нього. Далі, щоб підключити режим перегляду вулиць, обираю шари справа у верхньому кутку екрану і обираю огляд вулиць. Тепер бачимо, синім підсвічуються місця, де я можу переглядати вулиці. Власне, бачимо, біля оперного театру є багато таких синіх точок, куди також можна опуститися і переглянути панорами 360, що ми і зробимо. Бачимо у верхній частині екрану наш режим перегляду вулиць, в нижній частині екрану, де ми знаходимося і куди зорієнтовані. Також ми можемо перейти в нижній частині екрану, для прикладу, сюди чи в будь-яке інше місце. І також у верхній частині екрану ми можемо двійним натисканням по екрану рухатися вздовж вулиці. Бачимо, в нижній частині екрану зразу показує, де ми знаходимося і куди рухаємося. Надіюсь, відео буде корисне. Дякую за увагу.